Поїхали. Лексична структура. Чому це важливо? Чому я вважаю, що з неї треба починати навчання? Справа в тому, що коли людина вчиться розмовляти, вона теж опановує лексичну структуру мови. Та не вірю я вам, 700-700, не вірю. <laughs> От. Вона опановує лексичну структуру мови. Людина вчить там звуки, літери, можливо, з точки зору філології я зараз буду трошки некоректно це все називати, але, ну, в цілому процес, я думаю, ідею ви зрозумієте. Тобто, коли людина вчиться писати, вона розуміє, вона повинна вивчити, що є слова, слово складається з окремих символів. Да? Якщо це слово на початку речення, перший символ пишеться з великої літери, слова розділяються пропусками, речення закінчується крапочкою, да? Там є спецсимволи різні, там знаки оклику, знак питання, двокрапка, дефіси. Є багато таких от моментів, технічних, можна сказати, про мову, якою ми хочемо говорити або писати, які ми повинні знати. І це є лексична структура. Лексична структура мови. Якщо ми говоримо про HTML, CSS і JavaScript, то мовою програмування повноцінною з них є лише JavaScript. HTML і CSS, хоч і називають їх теж, можуть називати мовами, да? HTML – це Hypertext Markup Language, мова, language, да? CSS – це інша частина, да? І в ній навіть в абревіатурі немає слова language, немає мови, але тим не менше, насправді там технічно є суперечки, такі технічно CSS можна вважати, вже він настільки розвився, ця технологія, що можна вважати, що це типу прям на мінімалках мова програмування. Ну і розібравши сьогодні основи лексичної структури всіх цих трьох технологій, ну, скажімо так, двох технологій і мови програмування JavaScript, ви зрозумієте, що дійсно у CSS багато схожих є компонентів лексичних порівняно з JavaScript. Паралельно з тим, що, ну, тобто, в паралель до цього прикладу з мовою, да, коли ми вивчаємо мову, я навожу важливість, от я наголошую на важливості лексичної структури, тому що, щоб розуміти в подальшому, що є HTML, що є CSS, що є JavaScript або будь-які інші технології, да, будь-які інші мови програмування, дійсно важливо побачити спочатку те, з чим ви будете в подальшому зустрічатись, щоб, можливо, згадувати, ага, оце відноситься до категорії там операторів, це відноситься до категорії роздільників. Тобто певний порядок одразу, певна система, під яку ви будете потім ну, підводити ті нові блоки знань, які ви отримаєте, вона дуже важлива, вона дає оцю точку старту. Тому що коли ми говоримо, так, HTML — це Hypertext Markup Language, він для створення структури, і ось вам перші теги. Ось вам перші теги, ось вам перші атрибути, але оці теги і атрибути, їх нема до чого прив'язати, їх нема на яку полицю поставити. Да? Вони просто з'являються нібито як от просто HTML, теги і атрибути. А якщо знати, що теги і атрибути — це дві лексичних категорії в HTML, то оця назва лексична структура, вона є оцією стартовою точкою. Давайте більш докладно про це поговоримо.